Федерація гандболу України представляє матчі першого туру. Команда «Реал МШВС ТОП». Номер 4 Анастасія Гінкул, третій Діана Василяк.
Товмасян третій, Анастасія Свит четвертий. Ну, але детальніше хочу зупинитися на Білоноговій, тому що в неї сьогодні день народження. Багато голів, я думаю, на нас очікує. Яскрава гра. Ну, а далі, після відкриття, а також існувальної спільноти. Ну, а поки що Реал атакує. До речі, зараз вони можуть зрівняти рахунок теоретично, якщо їм це вдасться. Кидок, рука, бачите, на позиції розігруючи Тетяна Соловей. Веде вона політ своєї команди в атаку. Хороша комбінація. Алексієнко, лідер, капітан команди. Справжня машина по закиданню голів. А тепер подивимось, що скаже реалівська машина. Кидок, ось вона, ось вона, Анастасія Гінкул. Сьогодні оновили, так, якого тепер гатунку арени. Зараз Гінкул закидає 6-4. Вау. Ну, і лідерки залишились, так, зокрема, Стеценко, Голяртик, наприклад. І президент каже, що ставлять ціль лідери, що Проскурів з половині все ж таки доля четвертого місця буде зрозуміла заздалегідь. Хто б не опинився на четвертій позиції, він має. Будемо раді цьому факту. Атака Реала і класна передача, ой-ой-ой, реалізація також на хорошому рівні. Прекрасно. Тут та й не тільки. В сучасному гандболі, в принципі, полюбляють універсальність, але в українському, мені здається, аж занадто. Інколи це в плюс, інколи це в мінус, але зараз, наприклад, Хмельницький закидає, яка може кидок зробити. Ну, в першу чергу, це про Гінкул. Гінкул зараз готується до кидка. Кидок закидає. Ну, але знаєте, коли у вас... Це неймовірно, чесно кажучи. Я не вірив, що вона встигне вже до цього. Точніше, якщо встигне, то просто вже не встигне обробити м'яч як треба. Тепер передача на Савіну, дивимось, вона віддає партнерці. Дві гравчині можна реалізовувати, і так і є. До кидка довести. Час невпинно тече. Кидок, влучання. Перша половина завершується. Давайте разом з командами відпочинемо, повернемось на другу половину зі свіжими силами. Сьогодні це дійсно центральна фігура в цьому матчі, тому що його ідеї дійсно працюють. Зараз закидає класно лінійна Галина Матвійчук, лінійна Проскурова.
Олександра Шокот, 22 Алла Черноока, 23 Вероніка Алєксєєнко, 31 Ріка Гринчук та 35 Валерія Лахматкова. А, до речі, 77-й Тетяна Соловей, звісно. Я б навіть не казав би перспективно, тому що вже, по суті, не просто перспективна, а вже якісна заміна. І це Гінкул буде витягувати захисницю для того, щоб збільшити вільний простір попереду. Гінкул ще й знущається над суперницею, змушує її отак врізатись в свою і помиляється знову Гінкул. Помиляється знову вона, але у воротах є голкіперка і сейви Чернявська. Втім, зараз буде друга хвиля атаки. Не закинула мать. Як би вигадати яку комбінацію знову. Вони ніби в більшості, але порожні ворота. Встигає, встигає Чернявська повернутися. Ну це потужна швидкість, але її переграють. Все одно. Ну, Реал сьогодні справжній. Просто була певна затримка. Два м'ячі різниця. Тривожна, але тепер яка атака, сейв! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Знову кидок порожній. 27-25, якщо Реал зараз не закине, то вони себе поставлять в трудне становище. І Реал не закидає. Ну і плюс голкіперка, звісно. А у Реала натомість порожні ворота. І закидає Реал. Грати. Ну, трошки більше, так. 4 м'ячі різниці, ну зараз вже 3. Закидає Проскурів. 3 м'ячі різниці відіграти за 5 хвилин. Але при тому треба ось тут і зараз вже закинути. Але Реал робить все для того, щоб це було нереально. Так, перший закинув Хмельницький, 29. Але рівні склади.
Проскурів грає в повному складі.
Кидок Піка. А ще одна спроба, Реал закидає. Ну і на останню хвилину Реал виходить знову з перемогою. Хороші робити їм компліменти. Робота сьогодні тренерського штабу дійсно шикарна. Передача, вихід 1 на 1. І 34-й гол закидає
М'яч не зараховано.
гравчиня Реала. І це, здається, все. Так, Реал виграє цей поєдинок. Бравісімо! Просто вау!